На Сумщині повітряні сили збили 10 ворожих БПЛА, повідомили в обласній військовій адміністрації. Три шахеди впали на територію гаражного кооперативу в Охтирському районі. Пожежа охопила зо два десятки гаражів. На місці працюють надзвичайники. Вогонь локалізували. Попередньо люди не постраждали. І росіяни атакували Запоріжжя та Дніпропетровщину шахедами. Вибиті вікна у багатоповерхівках, пошкоджені інфраструктурні об'єкти. Більше про наслідки атаки на Дніпро та область розкаже наша Софія Москаленко. Вона з нами вже на прямому зв'язку. Софія, що відомо, наскільки масштабні руйнування та чи є потерпілі?
Вітаю, Марино. Протягом ночі ворог атакував безпілотниками Дніпропетровщину. Тривога тривала понад 12 годин і вибухи чули у різних містах регіону. Відомо, що за цю ніч нашому ППО вдалося збити 11 безпілотників. У Дніпрі росіяни поцілили по об'єкту інфраструктури. На місці виникла пожежа. Осколкові поранення дістала 52-річна жінка. Її ушпиталили і стан медики оцінюють як середньої важкості. У Дніпрі пошкоджені багатоповерхівки, загалом вибито близько сотні вікон, зайнялися і гаражі. Також інфраструктура понівечена у Самарівському районі, там теж поцілили по об'єкту інфраструктури. Також пошкоджений багатоквартирний будинок і адмінбудівля. Ще було гучно у Синельниківському районі, і туди теж цілили саме по об'єкту інфраструктури. Попередньо загиблих і постраждалих у цих двох районах немає. Протягом ночі ворог бив і по Нікопольщині, туди по ним застосував дрони камікадзе і важку артилерію. Там поранення дістала 64-річна жінка, її ушпиталили. Через ранковий обстріл спостерігають на Дніпропетровщині затримку потягів. Про це повідомили в Укрзалізниці. Водночас додали, що готові пускати нові тепловози, аби підхоплювати за необхідністю поїзди. Нині це вся інформація, що я маю. Марино, передаю тобі слово.
Спасибі, Софія. Софія Москаленко із Дніпра про наслідки атаки безпілотників на Дніпропетровщину.